Десятки будинків, дитячий садочок та життя цивільних. Такими є цілі російських військових сьогодні. Минулої ночі повітряну тривогу оголосили по всій Україні. Вибухи пролунали щонайменше у шести областях, зокрема і на заході країни. За офіційною інформацією, у Луцьку ворог влучив по одному з промислових підприємств. Станом на ранок загинули три людини. Ще декілька постраждалих перебувають у лікарні.
Сьогодні е, під час повітряної тривоги надійшла інформація о влучанні в промисловий об'єкт двох крилатих ракет. Зараз е, працює Де Ес Ен Ес, працює поліція, з'ясовуємо обставини. Маємо на сьогодні на вісім ранку інформацію про трьох загиблих, трьох поранених. Далі інформацію згодом, працює Де Ес Ен Ес.
У Львові ракета влучила у двір дитячого садка. Уламки впали на багатоквартирні та приватні будинки. В одному з гіпермаркетів внаслідок цього обвалилася стеля. Людей евакуювали з їхніх помешкань. Внаслідок ворожої атаки понад п'ятнадцять осіб поранено. Для постраждалих надають необхідну медичну допомогу.
Дві години тому назад тут на цьому місці стояв дитячий павільйон нашого садочку. Ракета прямо точно влупила в цей павільйон. Зараз є вирва глибиною дев'ять метрів, двадцять метрів в діаметрі, там навіть є залишок цієї ракети. Зруйнований будинок, верхні поверхи всі повигорали, вікна повилітали. Зараз ми для всіх людей дамо можливість тимчасово проживати в безпечних умовах і будемо приступати до відновлювальних робіт. Все відновимо, вікна всі поміняємо. Звичайно, масштаби є достатньо великі.
О пів на п'яту ранку зафіксували влучання в одне з підприємств та медзакладів Дніпра. Там спалахнула пожежа. Чули вибухи і на Черкащині. Тут попередньо без постраждалих. Неспокійно було і на Прикарпатті. Працювала наша Пе Пе О. Втім, уламки ракети потрапили на приватне подвір'я. Пошкоджено господарські будівлі та житловий будинок. Постраждалих немає. За даними повітряних сил Зе Ес У, окупанти випустили щонайменше двадцять вісім крилатих ракет різних типів. шістнадцять з них вдалося знешкодити.
Близько четвертої години ранку, п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, російські окупанти завдали удару по Україні ракетами повітряного та морського базування. Загалом зафіксовано пуски щонайменше двадцяти восьми крилатих ракет різних типів. чотири крилаті ракети Х двадцять два, двадцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, чотири крилаті ракети «Калібр». По всій території України було оголошено повітряну тривогу. У багатьох регіонах працювала протиповітряна оборона.
Черговий акт тероризму вкотре доводить, ворожа армія не припиняє спроб знищити Україну. Але за кожний злочин обов'язково буде покарання. Тетяна Міщинська, телеканал ITV.